Друзі, привіт! Останній тиждень нам приніс багато новин як з воєнного, так і з політичного фронту. Проте хотілося б поговорити на специфічну тему. Ворог засів в Енергодарі. Під окупацією уся Запорізька АЕС. Окупанти творять таку діч, що багатьом страшно стає у передчутті неминучої катастрофи. У Пентагоні заявили, що Росію не лякає можливість створити ядерну катастрофу, яка вразить не лише територію України, а й увесь Чорноморський регіон. Про це зрозуміло з щоденних російських обстрілів Запорізької АЕС. Хоча представник Пентагону підтвердив, що у Вашингтоні стежать за повідомленнями про те, що росіяни нібито збиралися передати контроль над ЗАЕС до МАГАТЕ. Це була б прекрасна звістка. До того ж маємо інформацію, що усі місцеві колаборанти звалили не тільки з Енергодару, а й з Нової Каховки. Тож, з одного боку, маємо оптимістичні посили. Наприклад, в кінці листопада відбулася телефонна розмова Зеленського і президента Франції Макрона, яка саме і стосувалася ситуації на ЗАЕС. Світ також мало не щодня чує висловлювання Рафаеля Гроссі, очільника міжнародної організації МАГАТЕ. Хоча у нас вже звикли дещо скептично ставитись до висловлювань Гроссі. Бо, за його правильними словами, немає реальних дій. У той же час на Росії стали з'являтися публікації про те, що ЗАЕС, можливо, варто би залишити, що її начебто потрібно передати під контроль МАГАТЕ. О, формують громадську думку, типу, може й побіжимо, як із Херсону? Та з іншого боку, росіянці продовжують шантажувати світ. Гендиректор Росатому Олексій Ліхачов на форумі «Атомекспо двадцять двадцять два» заявив, що на окупованій російськими військами Запорізькій АЕС існує ризик атомної аварії. Ну, це старинна русская пісня із цикла «Унтер-офіцерська жена сама себя висікла», а усі вороги Росії самі себе обстрілюють. До речі, той же Ліхачов похвалився переходом окупованої Запорізької АЕС на російське ядерне паливо. А до весни у нас кілька блоків станції працювали на паливі американської Westinghouse. Про дійсну поведінку росіян говорять їхні вчинки. двадцять третього листопада ворог провів масовий ракетний обстріл України. Пошкодили енергетичну інфраструктуру в багатьох регіонах. Через зниження частоти в енергосистемі України на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС спрацював аварійний захист, унаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. З одного боку, росіяни кричать, що в Енергодарі самі себе хочемо підірвати ми. А з іншого, весь світ бачить, хто тут насправді терорист.
Ось іще більш кричущий приклад. На блокпосту у Василівці окупанти змусили розвантажити автомобілі та вилучили на свої потреби сорок п'ять обігрівачів із трьохсот, які перебували у вантажі. Після цього пропустили транспорт далі. Йдеться у повідомленні Енергоатому. Як пояснюють в Енергоатомі, обігрівачі потрібні на ЗАЕС для підтримки температури в приміщеннях, а також створення умов роботи в зимовий період, коли станція не виробляє електроенергію. Друга армія світу вже показала світові, що вона навіть не двадцять друга, але по мародерству на першому місці. Їм байдуже, що і у кого красти. І зверніть увагу, їм в бліндажах, мабуть, нічим обігріватися, бо так вони готові до зими. І точно не Путін і не Шойгу давали цим бійцям наказ вкрасти генератори, про провезення яких домовлялися росіяни з МАГАТЕ. Коню ясно, що це ініціатива максимум на рівні роти чи батальйону. І давайте пам'ятати про це, коли нам хороші русські будуть говорити, що в усьому винен лише Путін та його оточення. Ще однією проблемою із Запорізькою атомною є проблема персоналу. Колись злагоджений і професійний колектив ворог намагається розколоти. Розподіляй і властвуй, так говорили ще в Римі. На ЗАЕС зараз залишається працювати понад шість тисяч триста працівників. Ще понад чотири тисячі виїхали на підконтрольну Україні територію. За даними Головного управління розвідки України, від працівників атомної вимагають офіційного оформлення російських паспортів та підписання контрактів з Росатомом. На даний час такі контракти підписали вже понад сто людей. Будемо відвертими, хтось підписав під шаленим тиском. Знаємо про випадки, коли людей вмовляли родичі чи однокурсники з Росії. Ну, а когось заманили підвищенням. Типу, ну ким ти був на станції при Україні? Начальником відділу, а зараз ми тебе підвищимо до замдиректора. І кар'єристи ведуться навіть ціною фактичної зради. Проте зазначимо, що сто-двісті осіб з понад шести тисяч – це менше одного відсотка. В Енергоатомі запевняють, що усі колаборанти відомі, і усі вони відповідатимуть за свої дії після звільнення станції та повернення її під повний контроль України. Але справа в тому, що багато хто вмовляє працівників підписувати контракти з москвичами і, мало того, брати російські паспорти. І ці вмовляльщики тут, в Україні, в Києві, в урядовому кварталі, за два плювка від ес бе у. Ми вже згадували у наших розслідуваннях про таку собі пані Ольгу Кошарну, яка закінчувала виш у Москві, працювала тут у різних навколоатомних конторах і представлялася експертом в атомній галузі. Кошарна й досі наполягає на тому, аби персонал підписував угоди з Росатомом. Особливо вона спекулює на такій схемі. Працівникам чоловічої статі кажуть, або ти підписуєш контракт з Росатомом, Або ми тебе мобілізуємо, і ти підеш вмирати не геройською смертю. Кошарна та подібні експерти дублюють заяви Кремля. Ну, ви, типа, роззброїтесь, і тоді війни точно не буде. сімнадцятого листопада відбулася публічна дискусія «Енергетика під ударом». І там подібну думку висловив і колишній міністр енергетики України Іван Плачков. Наполягаю, будь-які угоди чи контракти з Росією – це колаборація. От припустимо, уклав хтось таку угоду. Що він матиме? Думку, що його не поставлять у стрій. Та ну, ви досі вірите у такі казки? Тоді нагадаю, як росіяни погнали на смерть чоловіків з Донецької філармонії, і трубачей, і скрипачей, і ні тоски, ні любві, ні жалості. Насправді ж, отримання російського паспорту та укладання контракту з Росатомом лише покладе на працівників ЗАЕС додаткові обов'язки, на кшталт дотримання законів Р Ф, роботи в її інтересах, отримання їхніх ліцензій та дозволів. І це жодним чином не гарантує безпеки роботи АЕС. Це створить для України негативний інформаційний фон. Путін скаже, ось загляньте в їх паспорти. Це російські громадяни. Вони працюють на російській АЕС, що входить до структури Росатому. Вони отримують гроші в рублях. Їхні діти ходять в російські школи і вчать російську мову. Мовляв, працівники ЗАЕС дотримуються стандартів роботи Росатома та й взагалі дотримуються російського законодавства. Тож підписувати контракти з Росатомом – це сприяти створенню пропагандистського міфу для російського та світового інформаційного простору. Мало того, це прецедент для створення інших подібних ситуацій на території окупованої України. Зараз усі наші зусилля мають бути направлені на недопущення можливої колаборації. Пам'ятайте, найгустіші сутінки перед світанком. Тому визволення Енергодару та ЗАЕС так або інакше невідворотнє. Перемога буде. Треба лише вірити в З С У і незламність нації. Смерть ворогам!